15 травня 2024 року урядом Чехії була схвалена програма по сприянню добровільному поверненню в Україну. Програма розрахована на українців з візою тимчасового захисту та міжнародним захистом. Розрахована програма на 6 місяців з червня по листопад. Мета цієї програми – це допомога тим, хто хоче повернутися в Україну за станом здоров'я чи за сімейними обставинами. І я так розумію, допомога полягатиме у придбанні квитків. Загальна кількість учасників, на яких розрахована програма, це 430 осіб. Для 400 осіб буде надано автобусний квиток від місця перебування в Чехії до найближчого місця перебування в Україні. Для решти 30 осіб, які мають складний стан здоров'я, передбачена індивідуальна допомога у вигляді надання послуг медичного транспорту. Важливо, що подати заяву на відшкодування витрат на повернення в Україну можна буде тільки один раз. І якщо ви протягом наступних 12 місяців захочете подати заяву на якийсь там дозвіл на довгострокове перебування в Чехії, то вам потрібно буде повернути половину витрат, які вам уряд Чехії надав на добровільне повернення в Україну. На реалізацію цього проєкту було виділено 5 мільйонів 595 тисяч чеських крон. І ця програма, цей проєкт ніяк не пов'язаний з призовом українців на військову службу.